Всім привіт! Як самому нанести фасадну штукатурку баранець на фасад? Перед початком постав лайк та підпишись, цим ти підтримаєш мене. Тобі не важко, мені приємно, дякую. Перше, якщо площа велика, як в моєму випадку, її можна розділити, наприклад, перший з другим поверхом. Якщо подобається дерево, можна поділити на зовсім невеликі фрагменти і задекорувати не баранцем, а короїдом. Після такого поділу нанести кварцґрунт. Потрібно, щоб він повністю висох, і потім приступати до нанесення баранця. Бажано, щоб рештовка стояла на всю стіну максимально, або дуже швидко і легко переставлялася. Для успішного нанесення баранця потрібно підгадати погоду. Якщо сторона на протязі всього дня сонячна, то потрібно вибрати хмарний день, але без дощу, навіть дрібного. Це все, якщо ви вирішили робити все самі. Якщо є хоч один помічник, все стає набагато легше. Незалежно від сторони, сонячна чи ні, день треба вибрати бажано прохолодний, або хоча б не жаркий. Все, як з погодою і рештуванням все влаштовано, треба, щоб все було під рукою. Ще дуже залежить від виду баранця. Якщо в мішках, то додається до роботи ще швидко замішувати. Якщо готовий баранець в відрах, акриловий або силіконовий, то тільки злегка взбодрити. Важливо, баранець потрібно наносити від краю стіни до краю або за допомогою малярної стрічки на маленьких проміжках стіни робити розриви, наприклад, під вікнами або над ними. Баранець наноситься шпателем на товщину зерна. Якщо шар товще, то затерти його не вийде нормально. І дуже здирати не треба, бо будуть залисини. Роботу потрібно виконувати швидко. Коли нанесли квадрата три-чотири, трохи сформуйте баранець пластиковою дощечкою. Важливо довго не терти на одному місці, бо стане дуже гладке. Затираємо легенько і швидко. Намазали, затерли. Якщо погода прохолодна, то може довго не підсихати. Це нам на руку, але я формую, а потім повертаюсь і затираю до готовності. Якщо баранець дуже береться до дощечки, він ще занадто сирий, його нормально не затреш. Важливо не прогавити період затирання. Камінці повинні гарно піддаватись формуванню. Якщо вже застигає, то йому майже вже нічого не зробиш. Отже, нанесли три-чотири квадрати, затерли або сформували хоча б, і рухаємося такими перебіжками до кінця всієї стіни. Розчин не повинен бути густим. Якщо стіна нагрілась, До нанесення баранця можна зволожити її водою. Можливо, не все згадав. Пиши в коментарях. Було корисно? Тисни вподобайку. Дякую за перегляд.